Офіційна історія каже, у грудні 86-го мудрі лідери партії вирішили провести реформи Дой-Мой, оновлення. Це брехня. Насправді партія просто легалізувала те, що народ уже робив нелегально кілька років. Це є найбільший секрет в'єтнамського успіху. Реформи йшли не зверху вниз, а знизу вгору. Наприкінці 70-х, коли голод став реальною загрозою, селяни почали таємно ділити колгоспну землю між собою. Вночі тихо, цей шматочок твій, цей мій. Кожна родина брала свій шматок і вирощувала рис для себе. Це називали Фа Рао, прорив огорожі. Уявіть огорожі з дурних правил, а з іншого боку голод та смерть. Що ви зробите? Ви проламаєте цю огорожу. Не заради революції, а заради виживання. Селяни вирощували врожай і продавали його на чорному ринку. А що робила місцева влада? Найцікавіше, вона закривала на це очі. Місцеві чиновники бачили, що відбувається, але вони теж хотіли їсти. Вони розуміли, якщо ми зупинимо цих людей, ми всі помремо з голоду. До середини 80-х це явище набуло такого масштабу, що партія не могла його ігнорувати. Де люди ламали правила, там не було голоду. Де влада тримала колективізацію, там голодували. У 88-му партія прийняла резолюцію номер 10. Вона офіційно визнала домогосподарство основною одиницею, дала селянам право на землю, дозволила продавати на ринку. Але це не була інновація, це була легалізація. Партія просто визнала реальність, вона здалася.